Ось так гарно квітує чимерник чорний. А тут, до речі, фізостегія варіагатна. Дивіться, як відстрілює. І навіть взагалі не примерзла. І ось, дивіться, скільки відстрілює багато. І яке зелене листя наросло в доронікума. А ось такий причудовий бадан. Червонувате таке листя гарне. Да, зима тепла. Дуже гарний. До речі, у мене тут ще й багато сіянців, які я не відсадила ось тут. І з цієї сторони там також багато сіянців. Брунера, правда, все треба забрати листя. Краса.